Як справа, козаки, з вами я Бандера, а це новий випуск по проходженню Shadow Fight два Special Edition версії один точка три точка нуль точка два. У цьому минулому відео ми проходили історію сенсея, а сьогодні ми повернемось до проходження відлюдника. Е, в цьому наша ціль — це пройти пару стадій випробувань, а також пару стадій турніру, щоб наблизитись до дванадцятого рівня. Також ми сьогодні пройдемо боса Тигра і піднімемо одинадцятий рівень. Заварюйте чайок та приємного вам перегляду, а ми приступаємо до цілі. Що ж, приступимо ми до випробувань. По традиції. Нас зустрічає оцей чувачок з тонфами. Отак от. Не, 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 кусай його. Червоний ринг з'явився. Ти, ей, ей, ти не рухай мене, чувак. Не. Не, де я сказав? Вжало, вжало. Напишіть в коментарях, чи ви чекали нову версію Shadow Fight два Special Edition. Ти, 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 тихо, тихо, успокойся. Дивіться, як воно. Дивіться, що воно робить. Тихо. Успокойся. Тихо, тихо, тихо. На, не, не, не. До речі, перк. Мені дещо сподобався цей перк, який називається Жажда крові. Коли нанес... наноситься критичний урон, зразу забирають все ХП, а потім половина ХП е, самого персонажа, з якого ми граємо. Перемога, перший бій. І наступний бій. Пізніше. Наступний бій. Наступний бій проти розбійника. Тут вже без шкали здоров'я. За п'ятнадцять секунд ми маємо... Ага, за п'ятнадцять секунд ми маємо якнайбільше нанести ударів. Тобто це випробування на витривалість. Чувак. Алло, що отсюда? Що це сказав? Ага, тут ми маємо витримати удари противника. По традиції граємо поки зараз нагінатою. Потім ми будемо пробувати відбирати в рися кігті. Кігтями наша ціль і план пройти відлюдника, а також м'ясника мечами. А, тут шкала з очками? Я ж цього не побачив. Бачите, матюкусіньке. Раніше е, здоровий шрифт був, а тут е, таке матюкусіньке не видно, де і що. І не видно табла з очками. Ну, типу там чуть-чуть. Бачите? Чуть-чуть, ледь-ледь видно.
Тут бій просто легкий. Що ж, трошки прокачаємося і вернемося. Паємо до турнірів. Нас чекає бос Пророк. Пророкує нам він на свою смерть. Цей, цей чел. Не, жухай. Не. Ух ти що? Добре, що в мене є цей шолом. Не. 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 Що? Так, в голову попав? Трошки в голову. Не. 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 Чувак, давай з тобою по-нормальному поговоримо. Давай ти не будеш до себе до мене вимахуватися, я до тебе не буду. Не. Щось ми йому слабо наносимо. Слабовато, реально. Не, смокчи. Ось так ми його розібрали на шмаття. Другий раунд. Раунд два. Не. Не. Блін, та ти заколібав, отстань від мене, алло. Та ти... Ти. Чекай, чувак, не тупи. А ну не бий. Быстро. Не. Оце мені удар нравиться, цей нижній удар, реально. Якщо ще й в голову, то супер. Кидаємося. Удар в ногу і такий удар в голову. Непогано. Далі у нас складно. Продовжуємо нашу боротьбу. Оп. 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 Давай ми його раз. Давай тако. Йому пропихнемо в тулуб. Трошки, о, знесли йому нормально. До речі, цей перк мені сподобався. Це, мабуть, буде покраще, ніж кровотечі. Ей, чел! Втічи від мене. Не, бляха. Диски він мені зніс. Гнида. Не. Понюхай мою ногу. Бляха, покидьок. Зараз ми йому понаставляємо. Блін, я йому так би голову прилетіло файно. Не, не. Та блін, та ти заколібав. Алло. Не. Понюхай. Понюхай, як пахне перемога, чувак. Не, ось так. Great.
Трохи він нам зніс, реально. На складному і на неможливому і безумному трохи противники стають сильнішими, ніж в попередніх версіях. Хоча Shadow, в звичайній версії Shadow Fight, там де рейди, ті, ну, типу, і ще якась така хрінь. Не знаю, як ця хрінь називається. Е, затемнення було. Згадав. Блін, зброю вибив, гнида. Та дай сюди, я тебе положу. Раз. А у нас броня слабка. Нас, нам треба прокачати обладунки або купити нові. Е, просто зніс. Ну, трошки потратимо кристали, купимо якісь нормальні всього. Буду мучитись. сорок два, буде дешевше купити сорок два ці кристали. Все. Продовжуємо. Ми купили вже нове обладнання, нові, нові обладунки. І оце кимоно, чи як воно називається ця штука. Не. Не. Так от і проколимо ноги. Трохи тобі живота проколимо. Ух ти що, чувак. Це було дарма. Це було дарма. Дай сюди, я тебе зараз. Не. Не, ух ти. Нічого собі, що я можу. Не, тако з ноги. Раунд другий. Щасливчик стає небе нещасливим. Не, уже, чувак. А ну, забрався. Забрався, я сказав. Не, не, не. Хоп. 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 Ух ти. Не. Та заколібав. Ратиці свої забрав. Клешні, чувак. Клешні. Не. Ах, мені нравиться оця атака реально. Зброя мені сподобалася зброя. Досить така непогана зброя. Трошки прокачаємо обладунки. Ну що, типи, ще пару боїв, і в нас буде одинадцятий рівень. І будемо битися проти тигра. Будемо завершити помаленьку наш відеоролик. Не, сюрікен, ух ти, мені зброю вибило. Не! Не, блін, та пішла ти своїм, зі своїми цими вибриками. Мене кобила в хліві і то більш спокійніша, ніж ти. <laughs> Не. Не. Просто в голову їй раз зарядили і все, і вона відклималась. Ще останній раунд, останній рівень і буде по, по цьому. Нам треба купити Я ж, щось я про це дійсно завтикав. Last бій, останній бій до одинадцятого рівня. І далі нас чекатиме бос Тигр. Не знаю, можна або прикупити, вкачати нагінату, або прикупити мечі. Де що він робить? Ну, по суті, ті щурі, ножі, як щурі, ці викривлені ножі, називаються вони щурі. Досить непогана зброя, і атака в них динамічна і суперова. Їх, їх можна теж буде прокачати взяти, але я вже граю нагінатою. Я трохи пограю нагінатою, я ще, ну, нормально толково нагінатою, коли проходив Shadow Fight, не грав ні разу. Ей! Не, я тобі зараз. Я тобі череп проб'ю, чувак. Гоні. Не, мінус. Нагіната це річ, штука серйозна. Хто йде проти нагінати, то йде проти мене, чуваки. Ей. А, я тебе поняв. А це ти бачив? Не. Не, ух ти. Ага, він мене ложить. Де що він робить? Забери свої клешні, чувак. О, ще свої. Диви, що він робить. Ну ні, ну, мені ножі ці дійсно подобаються, але нагіната краще, серйозно. Не, такий удар ти очікував, ага. Ось тобі. За раунд за ним, раунд за ним. Один-один. Третій. Останній раунд. Last round. До одинадцятого рівня, бляха. Не. Не, ух ти, бля. Чекай, чуть, чуть, чуть. А, нічого собі. Що не витворяє? Не. Не, не. Ух. Знесли ми йому добряче. Вжарили. Next. Що нас чекає? Якийсь новий прийом. А, удар з, удар з ногами. Прямими ногами. Можемо ми прикупити за п'ятдесят два, можемо купити ці ланцюги, оці. Шуаньгоy називається ця зброя. Непогана зброя. Стравлення. І, або мечі. Но я би ліп... Ну, з мечами я кожен раз, коли проходив Shadow Fight, з ними грав. Але я хочу попробувати щось нове. Це ще за екіпірування можемо купити і поки купимо Шуаньгоy.
Треба не топово, так що. Як же ж без цього? Це занадто дорого, сто п'ятнадцять. Який сенс купувати доро-, е, дорогу мета-, метальну зброю, якщо можна купити дорогу топову зброю з двісті п'ятдесят і херачити? Тигр. War is the only constant. Which hermit magic? I will concurrent. I'll show post my starting with you. Каже, що ми його конкуренти, він нас хоче зупинити. Каже, що ми, я дуже був би радий, що ми йому начистили морду. Ну так і зробимо, так і буде. Що, що, куди нам тут тікати, чуваки? Що мені нравиться? Це той самий, типу, такий самий шолом, як е, ми проходили, ну, як на шостому рівні на цьому, на Росії. Музика дійсно змінена і локація така непогана, чудова. Видно, що гра зазнала змін. І, можливо, дехто каже, що це оновлення може також повпливати на те оновлення, яке може бути. Наш бій. Рука мені дуже сподобалася, блискавка оця, наче реалістична гроза. Локація супер просто. Некі, ну, ви молодці. До речі, в компанії Некі працює українська художниця. Її звати Ірина, але прізвище я не пам'ятаю. Дуже хороша жінка. Якщо дивишся це відео, ти хороший юрист. Дійсно. Ось такий цікавий факт, що в компанії Некі працює також і українка, одна з наших. Tiger. There is no shame is being buster by good soldier. Типу, що хороший воїн і типу такого. Поставте на паузу, перекладіть. Що ми можемо тут придбати собі поки? Ну, купимо, можемо купити собі або прокачати цю штуку, або купити, або купити оці двері трошки на себе. Придбати собі. Качати собі. Далі прийдеться фармити. Пофармимо трохи бою. Халепа, відволікають мене трохи. Ух. Ні, до речі, мені Шуаньгоy, мені дуже подобається ця зброя. Досить така практична в бою і перк травлення дуже хороший перк. Прям дуже. Must have просто. Для бою. Для боїв це просто must have, ця зброя. Що ми купили? п'ятдесят два кристали, коштує не дешево. І Непогано. Мені сподобалось. Не. Може і буде це покраще за Нагінату? Я так думаю. Нам трохи вибило зброю. <laughs> Не трохи, а повністю вибило нам зброю. Слово зовсім. Не, прийшов сюрікен. А якщо ми її зажмем так в углу, ей! Ага. Ще раз нам зброю вибили, якої у нас нема. Там ми її сюріками закидали і все. Цього було достатньо. Далі нас безумно. Нам трохи треба прокачатись, щоб було легше. Ага. Знову безумно. Не безумно. Підемо на безумно. Ага, ви тут будете боротися, битися без шолому та обладунків. Нічого собі. Америку просто відкрили. А чо це? Без... Вона в обладунках, а я без. Так не... Алло. В старих версіях такого не було. Ми були обоє ми були без обладунків і шолому. Ну, давай і підсічку. Головне треба берегти. Ти, ти! Не. Уф, це було небезпечно. Та то капець. Не треба прокачувати. Але це легкий квест. Легке завдання. Абсолютно легке завдання. Продовжуємо. Не, це легеньке завдання. Дай мені нижній удар. О! З розвор, удар з розвор. Нам вона зброю вибила, це дуже погано. І хоче нам. Ага. Ні, ну ми зараз поки і не пройдемо, бо треба прокачати, може прокачка броні, може прокачка обладнання щось вона і дасть трошки. Ага. Ми її ложимо. Ох, це було потужно. Ей! Це було потужно. Бляха! На, трясця. Ага, ось так. Мінус. Просто мінус. Ну, поки ми не будемо чіпати випробування, ще в наступному відео проходимо ми останні випробування. Поки зараз пройдемо турніри і на цьому будемо завершувати. Але не зараз, але скоро будемо завершувати. Безумець, Фенд. Епічно. Не. Не.
Шуаньгоy. Мінімум. Це must have, реально. Лютий must have. Раунд два. З розвороту ми зараз не можемо, а з ні, не вийде. О. Ні. Не. Верхній. По нозі. Ох. Якщо ми тако. Раз, сюрикен. Дамо раз. А, не достаємо тут. Тут за допомогою ніг і все. Мінус. Далі у нас складно йде. Ну, завершити будемо відео, мабуть, коли у нас буде складність або безумно, або неможливо. Побачимо. Кіхті крися треба забрати, як жити, чесно кажучи. Так ми понизу раз дамо, по тулубі, по шиї, сюрикен раз. Раз тако, тако його, ще раз сюрикен, ще раз сюрикен кидаємо. Удар такий. Далі у нас нижній. Удар з ноги. І все. І все. Локація ця нова більш змахує трохи на стару, але теж видно, е, ну, значно видно переробку. Знатно видно переробку. Ей, куди? Чоловіче, у-, успокойтеся, угомоніться. Угомоніться, чоловіче. Так, морда корупціонерська. <clears throat> Ти гроші в держави крав, ти. Корупціонерська морда. Корупціонерська морда. Не. Не. Уф, це було гарно. Красиво. Не. Все, мінус просто. Perfect. Victory, victory, victory. Insane. Ну, давайте попробуємо на безумно. Що вийде. Insane, insane. Ух ти, що брало. О! Якийсь... О, чувак. Це вже зря ти так попав. О, о, ух, блін, по нозі дали. Гнида. А, безумно. Я зрозумів тебе, чоловіче, я зрозумів. Треба прокачуватись. Та й можна і без прокачки грати, щоб швидше було. Все рівно енергія безкінченна тут у цій версії. Ну, просто Shadow Fight два, звичайну версію проходити треба прийдеться довше і фармити довше.
ніж тут. Тут, бо тут кристали, типу, на виживання зразу дають, а там нема. Так от. Мінус один. Так само цей раунд. Переживем, пере... перемучимо трохи. Уф, блін! Не, чувак, я так не граю. Не-не-не-не-не, брате, братику, не. Любчик мій, диви, не, не. Я йому теж зброю дав. Скрізь зброя вилітає з рук просто. Як гаряча картошка, гаряча картопля, реально. Таке враження, що персонажі тримають в руці не зброю під час бою, а гарячу картоплю. Гарячу картоплю грають. Трохи прокачаємо буде це останнє відео сьогодні. Не вистачає нам кристалів, ой, монет. Качаємо все. Тут по всьому. По всьому теж все безумно. Давай ще раз на безумно. Бос Бравлер Задіра. Дай мені верхню дамо. Не получится верхню. Нижню. Бокову. Вибили зброю. Де що робить? Не. Ложить нас по традиції. Ми закидаємо сюриками. Сюрикен у нас є, у нас повно сюрикенів. Щось він нас втікає, цей молодий чоловік. Чоловіче, вам гаплик. Вам гаплик, чоловіче. Ух, але свариться. Сяньгоу свариться. Але тінь свариться. Але противник свариться. Не. Еть. Еть. Не, не получається. Блокує він нас. Тут він нас блокує. Тікаємо. Оп. Оп. На. Не. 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 А ти, блін, падла. І не, ага. Не. Все. Що ж, народ, на цьому будемо завершувати. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити лайк та підписуйтесь на мій канал і ділитися враженням про відео у коментах. На цьому у мене все. До зустрічі у наступних відео.